Насправді ми в дуже такій е, патовій ситуації. Да? Ми е, росли на піснях Вірки Сердючки та на, на піснях різних виконавців, так би, да?
На монологах, стендапах.
Е, ну, типу, різних виконавців, які е, співали російською мовою. Я зараз в жодному випадку не захищаю е, там російську мову, але мені зараз от просто дуже цікаво оцю от зловити цю позицію, да, і, і розуміння ситуації. Ми росли на цих піснях. Получається таким чином, що нам потрібно вирізати величезну частину своїх спогадів, бо тому що е, психологія е, в багатьох людей є така, що ми піснями запам'ятовуємо різні події в своєму житті.
Да, асоціюємо.
Да. І виявляється, що нам потрібно зараз це вирізати, і якусь частину свого життя ми просто повинні забути, нівелювати і вчитись жити по-новому. Мені просто цікаво, ну як це от пояснити собі, як це пояснити своїй психіці, типу там і так далі.
Ну, по-перше, е, психіки пояснюють е, дрони, ракети, шахеди, які летять прямо в твій дім. Я думаю, що це психіки, психіці показує одно, ну, просто одномоментно.
Ні, це зрозуміло.
Вона одразу може переключитися і казати: ти знаєш, звідки це летить, і якою мовою вони е, направляються сюди, і де віддають при- прикази, накази на це, якою мовою віддають.
Що вони кажуть, якою мовою?
І потім ти виходиш е, і співаєш пісню. Я подивився, е, сказали, що там було дві, дві пісні Вірки Сердючки російською мовою. Я в Тіктоці мінімум чотири на е, гуглив. І одна з пісень, яка, якщо там Дольче Габбана, все, одна з пісень називається «Жениха хотела». Я погуглив вчора, прям заліз в інтернети. Вірка Сердючка «Жениха хотела» разом з Глюкозою отримувала золотой грамофон в Кремлі в дві тисячі четвертому році за цю пісню. Які спогади у Вірки Сердючки з цією піснею? Ну, мені здається, тільки такі. Кремль, глюкоза і е, ансамбль російської армії, який вручав їм золотой грамофон, до речі, як би це було не дивно. І вона зараз стоїть в Києві, в Україні, співає цю пісню російською, е, навіть не переклавши, тому що вона вище, ну, всі артисти нижче за це, тому що всі перекладають, а вона вище за це, вона не перекладає. І вона каже, що давайте поностальгуємо. Про що? Про глюкозу, про Кремль, про золотой грамофон. Ну, ми зараз доностальгуємо, що ми повернемось до цього, але потім ми знов будемо ностальгувати.
Ну, ми настільки занастальгуємося, що Баста знову п'ять концертів підряд в, в цьому.
І люди прийдуть, тому що в них ностальгія, вони хочуть мирне життя, як було.
Це однозначно.
Блядь. Друзі, ну не може так бути. Ну, якщо буде знов мирне життя з Бастою, то потім не буде мирного життя.
У будь-якому разі так, у будь-якому разі так, як було, вже не буде.
До речі, напишіть свою думку ви, шановні наші глядачі, напишіть свою думку в коментарях, що з цим всім робити.